Скажи мені, коли це побачило світ, що ти відчував і що змінилося в твоєму житті?
Ну, я відчував здивування, бо стільки, як це називається, згадок в ЗМІ, ну, в моїй історії не було. Прям я не знаю жодного ЗМІ, які б про це не написали. Ну, наші, в Україні.
В Україні. І це була позитивна реакція.
Це, да, позитивно. Я думаю, вау, що ж таке? Це ж треба було двадцять років просто малювати мурали, і це нікому не потрібно і не помітно. А варто було зробити просто вітрини для такого бренду, як тебе просто в батьківщині, на батьківщині визнали. Да, і ще, ще такий е- з'явився нюанс, що якщо раніше там було таке, що могли торгуватися, там, а ну скинь мені, там, а не якась зависока ціна, то після цього взагалі навіть таких думок ні в кого нема, що типу, о, ти, от скільки в тебе вона коштує, ця картина, скільки типу, я й заплачу.